Французькі журналісти оприлюднили дані про корупцію у Гостомельській військовій адміністрації. Якщо коротко, то Гостомельська військова адміністрація не захотіла відновлювати, відбудовувати місто, не отримавши при цьому відкату. Ситуація була наступна. Після звільнення Київської області, ну як звільнення? Звільнення – це те, що в марафоні сказали. По факту це було виконання умов стамбульських домовленостей. Саме тих домовленостей, на які потім Зеленський абсолютно наплював. Так от, після того, як російські війська вийшли з Київської області, деякі європейські компанії самостійно захотіли вкласти в гроші у відновлення цих населених пунктів. І одна французька компанія під назвою Neo Eco вирішила вкласти 20 мільйонів євро у відбудову будинків в Гостомелі. Але що сказала на це Гостомельська військова адміністрація? Вони кажуть, ви оті свої 20 мільйонів євро закидайте на наш рахунок банківський, а ми вже самостійно будемо вирішувати, куди, кому і на що виділяти гроші. Ну, звичайно, французи сказали, що ні, за такими схемами ми працювати не будемо, тому що ми прекрасно розуміємо, що ці гроші просто розкрадуться. І на цьому вся ця угода зупинилася. І я нагадаю, що це далеко не перший такий гучний випадок, коли українська влада без відкатів не хоче нічого відбудовувати. Аналогічна ситуація у нас сталася зовсім недавно із лікарнею Охматдит, там де зібрали майже 300 мільйонів гривень, і зараз ніхто не знає, де знаходяться ці гроші. Благодійний фонд Охматдиту не хоче передавати ці гроші на лікарню, лікарня судиться. Коротше кажучи, гроші десь є, а можливо вже й немає. Єдиними грошима, які дійсно допомогли людям, це стали ті 5 мільйонів гривень, які Волошин вирішив не кидати на благодійний фонд Охматдиту, а напряму віддав українцям, які постраждали від того прильоту. І вся ця ситуація в черговий раз показує, що всі ті продажні виродки на місцях, які не воюють і для яких не існує війни, для них існують лише фінансові потоки, і вони тільки дивляться, звідки можна побільше урвати, їм абсолютно плювати на українців і на те, що комусь там немає де жити. У них одна мета – нажертися, поки вони знаходяться біля кормушки. Ну а деталі по цій угоді я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.